Росія буде тримати цей О Д К Б. Він скоріше політично для них важливий. Вони тримають через цей механізм ту саму Білорусь. О, це не єдиний механізм, але тримають, тримають Казахстан. Це ще також механізм впливу на Центральну Азію, де стає все більше Китаю і все менше Росії. Для Росії Кавказ – це дуже важливий регіон, і те, що відбувається навколо Карабаху, означає, що Росії на Південному Кавказі в перспективі майже не буде. Це дуже турбує Кремль, і вони намагаються там закладати різні маневри, але після того, що відбулося навколо Карабаху, з точки зору Вірменії, перебування в О Д К Б на перспективу, а який воно має сенс? Та й, власне, вірмени зі своєю завжди орієнтацією на Росію робили це з огляду на статус-кво в Карабасі. Тепер, коли статус-кво змінився, а для чого тримати і інший статус-кво, такий як О Д К Б? Ну, але Москва все одно буде там намагатися триматися на Кавказі через низку домовленостей з Азербайджаном, через всі процеси в Грузії, які ви бачите, там закон про іноагентів і так далі. Тобто для Москви втратити Кавказ, це означає можливість початку геополітичного доміно, коли посипеться, власне, все. Ну, сипеться, але за яким, за яким планом, це ми ще подивимось. Тим не менше, Вірменія це робить не станом на сьогодні. Вірменія робить це на перспективу. І я думаю, що для розуміння, куди Вірменія йде, дуже важливо також оцінити, який потенціал Росії в сьогоднішній Вірменії, в тому числі через те, як Росія їх тримає, через бізнесові та інші зв'язки. Якщо Вірменія <clears throat> здатна з цього вистрибнути, то в Вірменії є шанс руху, власне, до, до Заходу. Якщо Вірменія знову буде от так петляти, як Грузія, то, звичайно, шлях буде складним і непевним.